Доброго ранку! Вітаємо всіх! Це "Ранок вдома", який разом із вами сьогодні розпочинаємо ми, ведучі Ірина Хоменко та Лілія Ребрик.
За роялем маестро Костянтин Драгульов, а на кухні наш кулінарний експерт Чаба Бакош.
Чабо?
Чабо,
Доброго ранку, дівчата.
що сьогодні будемо готувати?
Ми сьогодні приготуємо жульєн бургерної булочці, а потім приготуємо е, салат з крабовими пал- палочками. Да?
Паличка.
Паличками. Да, вот так.
Палочками, може, це якась нова страва.
Нехай буде так, да. Звучить все дуже-дуже смачно. Але перш ніж ми дістанемося кухні, дізнаємося із матеріалів наших журналістів і ще багато-багато цікавого.
Ну, от, наприклад, що входить до складу аптечки для службової собаки та як іпотерапія допомагає військовим.
Як робота української шістнадцятирічної художниці потрапила до приватної колекції британського короля Чарльза третього.
Познайомимося з бучанцями, які печуть хліб для військових, і вінничанином, котрий готує чесникову приправу для наших захисників.
Дізнаємося, як літня жінка з Гостомеля проганяла окупантів зі своєї квартири та зашивала сусідок після осколкових поранень.
А ще наша домашня психологиня Наталія Підлісна пояснить, чому одні люди вміють довіряти, а інші ні за що і нікому.
А творча група нового українського містичного трилера «Егрегор» розкриє таємниці знімального процесу своєї стрічки.
Все це та багато всього іншого протягом найближчих двох із половиною годин в етері телеканалу «ДІМ».
Ранок вдома починається, і за це ми, як завжди, вдячні нашим героїчним Збройним силам України. На календарі двадцять четверте квітня. Сьогодні Всесвітній день захисту лабораторних тварин. Вівісекція. Саме так називаються лабораторні досліди над тваринами, які розпочалися іще у дев'ятнадцятому столітті.
Щороку сотні мишей, собак, кроликів гинуть під час цих от експериментів. А ти знаєш, хто взагалі лідер серед, ну, за кількістю дослідів над тваринами?
Ну, мені здається, тут навіть гадати не треба. Це те, що робить нас прекрасними.
Косметологія, звичайно.
Да, це якраз косметична продукція. І тому рух захисту більшою мірою спрямований саме на цю галузь. На щастя, останнім часом багато косметичних марок відмовилися від використання тварин. А Велика Британія тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року взагалі заборонила цей метод тестування косметики.
Я дуже сподіваюся, що людство і дедалі усвідомленіше вживатиме різну продукцію, а надто косметичну для догляду. Про інші важливі історичні події двадцять четвертого квітня дізнаємося з рубрики «День в історії».
Сміливий революціонер. Саме так називають відомого французького модельєра Жан-Поля Готьє, який сьогодні святкує свій сімдесят перший день народження. Він не отримав дизайнерської освіти, натомість став одним із лідерів у світі моди. У вісімнадцять років почав асистувати модельєру П'єру Кардену, а у двадцять п'ять заснував власний бренд. Готьє не боявся експериментів і епатажу. Наприклад, він проводив покази мод у трамвайному депо та колишній в'язниці. Белла Хадід, Кендал Дженнер, співачка Леді Гага та інші знаменитості із задоволенням носять речі від Готьє. двадцять четвертого квітня тисяча вісімсотого року була заснована Бібліотека Конгресу США. Ініціатором її створення виступив другий президент Сполучених Штатів Джон Адамс. Спершу в бібліотеці було сімсот сорок книжок, а зараз її фонди налічують понад сто п'ятдесят мільйонів екземплярів. Бібліотека Конгресу США зберігає матеріали історичного значення. В її архіві є унікальні фото України столітньої давнини. Крім того, Бібліотека Конгресу США додала до своїх архівів матеріали вітчизняного проєкту «Читомо» про культуру читання і мистецтво книговидання України та світу, а також наш фактчекінговий проєкт «СтопФейк» як одне з унікальних історичних джерел, що детально демонструє еволюцію і загрози російської пропаганди та дезінформації. Цього дня дві тисячі четвертого року український боксер Віталій Кличко завоював пояс чемпіона світу за версією дабл ю бі сі. Бій пройшов під гаслом «Нехай почнеться нова ера». На арені Стейплс-центру в Лос-Анджелесі Віталій Кличко переміг південноафриканця Корі Сандерса. Український боксер завершив бій технічним нокаутом у восьмому раунді, завдавши суперникові двісті тридцять потужних ударів. На арені Стейплс-центру були присутні понад сімнадцять тисяч уболівальників, а ще мільйони дивилися поєдинок по телевізору. Ця перемога принесла Віталію Кличку звання короля суперважкого дивізіону. За свою майже двадцятирічну кар'єру володар звань почесний і вічний чемпіон світу з боксу за версією дабл ю бі сі провів сорок сім боїв, у котрих здобув сорок п'ять перемог. А яким буде двадцять четверте квітня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.